Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Третій армійський корпус РФ фактично припинив існування. Частково мобілізованих чекає те ж саме. Наприкінці серпня 2022 року були перші повідомлення про те, що Росія перекидає на фронт свій новосформований третій армійський корпус, який начебто був укомплектований новітньою технікою. Цей корпус являв собою, по суті, півтори дивізії, на які ледь не шкребли 10-12 тисяч орків, які мали затикати дірки на фронті. Минув лише місяць боїв, під час яких ЗСУ активно наступали. І якраз сьогодні у своєму ранковому зведенні Генштаб зафіксував, що третій армійський корпус стерся у боях, тому, по суті, припинив своє існування як організоване військове формування і не може воювати проти ЗСУ. Чому так вийшло? Генштаб говорив про дві причини. Перша – застаріла техніка, яку ще й погано обслуговували. Друга – деморалізація особового складу, який зловживав алкоголем, не підкорявся командам та самовільно залишав позиції. Але тут варто додати й третю причину – деефективні з ніг до голови офіцери армії РФ. Дефективні з ніг до голови офіцери армії РФ, які не вміють ані навести лад з технікою, ані навести лад з особовим складом. Таким деефективним, скільки не дай мобілізаційного ресурсу, їм все одно не вистачатиме для створення боєздатних угрупувань, які можна посилати на фронт. Росіяни витратили 4 місяці на формування армійського корпусу чисельністю у 10-12 тисяч багнетів, який стерся лише за один місяць боїв. І це чітко показує перспективу, яка чекає в Україні підрозділи із частково мобілізованих. Беремо їх фактичний строк підготовки, ділимо на 4 і отримуємо час, протягом якого ці підрозділи з чмобіків проіснують як організована сила на фронті. Далі хто із чмобіків перетвориться на двохсотих або на трьохсотих, а хто просто розбіжиться під ударами підрозділів ЗСУ. Зараз дуже багато пішло відео про те, як наші війська тягнуть в тил трофейну техніку австралійськими бушмастерами чи навіть бронетранспортерами. Це означає, що доволі часто кадрові підрозділи армії РФ доволі легко сипляться під ударами передових підрозділів ЗСУ, що йдуть в першому ешелоні наступу. Але рашисти зараз аж ніяк не в тому стані, в якому вони були у березні 2022 року. Тоді війська РФ були здатні агресивно наступати на всіх напрямках дій. Рашисти йшли вперто до Херсону, незважаючи на суттєві втрати від активної роботи наших Су-25 та Байрактар ТБ-2. А бої за місто насправді йшли тиждень. Що б там не розповідала руснява чорна легенда. Фінальний результат битви за Київ не був остаточно ясним до останніх днів березня. Ну а тепер кадрові частини армії РФ дійшли до такої стадії розгрому, що дірки у фронті на сході їм доводиться закривати так званими легіонами БАРС, набраними за прихованою мобілізацією. У серпні цього року Росія перекинула на фронт навіть 4 козачих легіони загальною чисельністю 5 тисяч осіб, які, очевидно, отримали техніку від розгромлених підрозділів першого та другого армійського корпусів. Ці легіони теж набирались за прихованою мобілізацією, і схоже, що козаки виявилися ще менш придатними для затикання дір, аніж сепари. Наш генштаб каже, що РФ вирішила перекинути на фронт залишки своїх військ із Сирії і навіть Росгвардію із Сибіру, яка, однак, не здатна воювати навіть як легка піхота. Сирія та Сибір війська звідти везли далеко та довго, і тут може бути лише одне пояснення. Схоже, Кремль вважає ситуацію на фронті для себе настільки катастрофічною, що розуміє, Використання чмобіків в будь-якій кількості не дасть бажаного результату, чисто через їхню дефективність. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.